Чи багато ви знаєте міст з ім'ям Олександрія? Знайти таких можна безліч. Населені пункти з такою назвою є майже в усіх куточках нашої планети. Та я розкажу вам про місто, яке затаїлося в серці України, в серцях тисяч тих, хто побував тут хоча б раз. Історію про місто козаків та гірників, про мою Олександрію. Розташована вона в центрі України, у Кіровоградській області. На дві тисячі двадцять другий рік тут проживало сімдесят шість тисяч осіб. Звісно, після початку повномасштабного вторгнення кількість людей значно зросла. Саме ці люди змогли довести місцевим, що їхнє місто по-справжньому особливе. Що ж так сильно вразило їх в Олександрії? Спробуємо розібратися. Розпочнемо наше знайомство з Олександрією з місця, де зароджувався професійний український театр. Перші згадки про появу тут театру зафіксовані всередині дев'ятнадцятого століття. Важко уявити, але тоді ця споруда більше нагадувала конюшню, була збудована з дерева. Будівля прямокутної видовженої форми мала сцену, галерею та ложі, декорації і технічну частину, яку обслуговували працівники сцени. У театрі виступали такі корифеї, як Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Павло Саксаганський та Іван Карпенко-Карий. Перша реконструкція театру відбулася за власника Цепчинського. Тоді ж театр набув вигляду, схожого на теперішній. У тисяча дев'ятсот п'ятому році на сцені Олександрійського театру востаннє виступають корифеї. А вже в тисяча дев'ятсот шостому році новим власником стає купець Чібісов, який починає масштабну реконструкцію театру, оновлює електрику, надає споруді привабливого зовнішнього та внутрішнього вигляду. Зала вміщувала сімсот відвідувачів, що значно переважало кількість місць навіть у театрах великих міст. Оксамитова обшивка сидінь на найнижчих рядах поступово зникала ближче до верху. Театр був неймовірно популярним у місті і навіть мав власне видання. п'ятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року вийшов перший випуск театрального часопису «Олександрійський театральний листок». Остання масштабна реконструкція почалася у дві тисячі шістнадцятому році, завданням якої було надання будівлі історичного вигляду, і можна з упевненістю сказати, що все вдалося. Глядацька зала справді змушує затамувати подих, можна годинами розглядати візерунки на стелі, обрамлення сцени та стін. Родзинкою оновленого театру стали зелені стільці. Невідомо, чому обрали саме цей колір, але він неймовірно пасує цьому театру та вирізняє його з-поміж інших. Зараз Олександрійський театр поступово відновлюється, сюди часто приїжджають професійні колективи. Нещодавно театр набув нового значення для олександрійців, ставши центром найтеплішого родинного свята – Різдва. А ялинка на території театру набула статусу головної в Олександрії. Тепер тут щороку відбувається новорічно-різдвяний ярмарок для дітей і дорослих.
Колишнім центром міста вважався сквер навпроти театру, оточений з усіх боків муром, з маленькими алеями та рестораном. Тут завжди вирувало життя. Частими гостями центрального скверу була родина Чижевських, будинок яких знаходиться неподалік.
Особливістю скверу було його розташування. Навколо нього перетиналися основні вулиці міста – Поштова, Центральна та Казначейська.
На розі колишніх вулиць Центральної та Бульварної в самісінькому центрі міста, в маленькому одноповерховому будинку провів своє дитинство видатний науковець-енциклопедист, філософ Дмитро Іванович Чижевський.
Чижевські певний час проживали на іншій відомій вулиці Олександрії – Казначейській, але згодом переїхали в цей будинок. Родина складалася з чотирьох осіб – матері Марії Дмитрівни, батька Івана Константиновича і двох дітей – Дмитра та Марії. Домашнім навчанням дітей опікувалися батьки та гувернант. Дмитро Чижевський мав прекрасні здібності до навчання, тому вступив на клас вище від свого віку до чоловічої гімназії. Крім навчання, юний науковець полюбляв астрономію. Разом із батьком вони вечорами вдивлялися у зоряне небо. Здібними у цій родині були не тільки діти, а й їхні батьки. Марія Дмитрівна Єршова-Чижевська була художницею і певний час навчалася в Іллі Рєпіна. Батько, Іван Константинович, вів активну політичну діяльність і навіть працював в Олександрійській земській управі. Вона містилася навпроти будинку Чижевських аж до тих пір, поки її не зруйнували. У тисяча дев'ятсот восьмому році збудували нову земську управу. Будівля мала три поверхи – перший, другий та цокольний. Над входом був герб міста, а над балкончиком герб губернії. На другому поверсі велика зала, на цокольному – бібліотека й архів.
Землю для будівництва надав тодішній голова земства Семен Піщевич. Його будинок знаходиться буквально в декількох метрах від земської управи і виходить на одну із знакових вулиць Олександрії – Поштову.
Вулиця Поштова була частиною важливої дороги, яка сполучала Єлисаветград, Катеринослав та Кременчук. Перша відома споруда в місті також розміщується на цій вулиці. Свято-Миколаївська церква не просто була частиною Поштової, а й починала нову вулицю, яка називалася Миколаївська. Ця вулиця є і зараз, але починається не з церкви, а зі школи, яку збудували в радянські часи, і має назву Свято-Миколаївська. Ще однією цікавою будівлею на Поштовій є будинок Штромберга, власника продуктових магазинів. За записами в Олександрії він мав три будинки, два з яких збереглися до наших часів. І хоча спершу здається, що будинок один, насправді, якщо придивитися, можна побачити два входи й місце, де окремі будівлі поєднуються в одну. Особливістю однієї з частин будинку є декоративна вежа, що безперечно виділяє його серед споруд дев'ятнадцятого століття, які збереглися в Олександрії.
Перехрестя позаду мене можна назвати по-справжньому зірковим. Тут розташувалося одразу декілька знакових будівель для Олександрії.
На місці скверу колись стояв готель «Бристоль», перший поверх якого був повністю виділений під магазини. Навпроти готелю розташовувалося колишнє казначейство. Приміщення майже ніколи не змінювало призначення, зараз воно, на жаль, пустує. Навпроти приміщення банку розташовувався будинок Рубіса, де також було повно магазинів. Тут можна було купити все, що забажаєш. І ще однією цікавинкою цього перехрестя є Олександрійський міський палац урочистих подій, відомий своїм мозаїчним рельєфом «Сонце кохання». Для створення малюнка будівельники використали п'ятсот Тисяч плиток. І хоча збудували його лише півстоліття тому, він встиг стати привабливим туристичним об'єктом.
Довгий час основним туристичним магнітом міста була башта, розташована на будинку пожежного депо. І хоча архітектура будівлі неодноразово змінювалася, башта залишилася майже незмінною. Єдине, що змінилося в її екстер'єрі, це годинник, який перенесли сюди з будинку Соболєва.
Ще однією вулицею, що зберегла пам'ятки дев'ятнадцятого століття, є Бульварна, колись широка, довга вулиця, кінець якої виходив у центр міста. До нашого часу на ній збереглося понад десять пам'яток архітектури. Переважно це житлові будинки, але серед них можна знайти колишні установи. Наприклад, у будівлі управління житлово-комунального господарства сто сорок років тому була народна школа. Її відвідували ті, хто не міг дозволити собі навчання в чоловічій або жіночій гімназіях.
В період індустріалізації міста, який припав на п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття, вулиця Бульварна зазнала значних руйнувань. Прямо посеред вулиці збудували будівлю міської ради, знищивши значний житловий фонд. Однією з особливостей Олександрії є радіальні перехрестя. Одне з таких поєднує дві колишні вулиці – Центральну та Бульварну.
За першим проєктом розбудови міста Олександрія мала дві площі у формі восьмикутної зірки, через які проходила одна головна вулиця. На жаль, не всі кутові вулиці збереглися до наших днів, але в місті ще залишилися радіальні перехрестя, які утворилися через таку незвичну будову площ.
Ще одне радіальне перехрестя знаходиться біля колишньої жіночої гімназії. На ньому також можна побачити так звані будинки-кораблі, які будувалися спеціально під ці перехрестя. Сюди також виходить найкоротша вулиця Олександрії – вулиця Чижевського.
Зараз центром Олександрії є площа Соборна. Тут єднаються різні історичні епохи міста, від його першої розбудови до сучасності. Назва площі пов'язана з собором, який довгий час стояв на цьому місці. Крім того, Соборна є однією з двох перших восьмикутних площ Олександрії. Тут збереглися перші радянські символи міста – фонтан та кінотеатр. Не дожив до наших днів пам'ятник Леніну, який поставили на заміну собору. Не ставлять тут і новорічної ялинки, яка протягом багатьох років радувала малечу, але не пережила однієї зимової ночі. Площа Соборна змінилася, з усіх боків її оточили кав'ярні та магазинчики. Знаменитий кінотеатр вже давно не працює, а фонтан реконструювали декілька разів. Але призначення площі не змінилося. Тут, як і раніше, збираються друзі, гуляють матусі з дітками, проходять масові заходи. Ще одним місцем, де поєднується минуле і сучасність, є культурно-спортивний комплекс «Ніка». Перший футбольний клуб з'явився в Олександрії у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Назвали його «Шахтар». Певно тому, що у повоєнні роки радянська влада активно робила з Олександрії моногалузеве місто, яке видобувало буре вугілля. Але то інша історія. Повернімося до футболу. І хоча перші кроки нової команди були невдалими, поступово гра гірників поліпшувалася. Другим етапом олександрійського футболу вважають розформування «Шахтаря» і створення нового еф ка «Поліграфтехніка», названого на честь одноіменного заводу.
У дев'яності назва команди знову змінюється і тепер іменується П Ф К «Олександрія». Одним із кращих сезонів для неї був сезон дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років, коли наші земляки вперше за свою історію стали чемпіонами України серед команд першої ліги. Значних змін клуб зазнав після об'єднання з іншою професійною командою П Ф К «Украгроком» у дві тисячі чотирнадцятому році. Так утворився Ф К «Олександрія», який грає вже у найвищому дивізіоні нашої держави і в дві тисячі дев'ятнадцятому році стає бронзовим призером Української прем'єр-ліги та представляє країну в Лізі Європи. Ф К «Олександрія» є одним із символів міста, який свого часу став туристичним магнітом. Люди можуть навіть не знати, де розташована Олександрія, але вони точно знатимуть нашу футбольну команду. Не так далеко від К С К «Ніка» розміщується ще одна сучасна родзинка Олександрії – парк імені Шевченка. Його історія також пов'язана із шахтарями. Довгий час він носив назву «Шахтар». Після перейменування парку почалася масштабна реконструкція. Тут створили нові алеї, відбудували літню сцену, спорудили фонтан, нові дитячі й спортивні майданчики, розширили зону відпочинку і навіть відкрили невеличкий зоопарк. Сюди приїжджають люди з усієї області, щоб помилуватися рослинами, погуляти з дітками, подивитися концерт чи просто відпочити. Сподіваюся, і вам захочеться до нас завітати, щоб відчути магію історичних вулиць, подивитися виставу в театрі корифеїв, прогулятися парком Шевченка та повболівати за нашу команду. І обов'язково познайомитися з нашими людьми, познайомитися з Олександрією.